Три чорних автомобілі закружляли у танці під сучасні музичні ритми, після чого показали міць своїх кінських сил у дрифтуванні. Таким автошоу розпочався восьмий турнір Міжнародної ліги професійних тілоохоронців. Продемонструвати свої вміння зібрались близько ста учасників з дванадцяти країн світу.
Частина команд, вона представляє правоохоронні органи і охорони посадових осіб держав інших. І тут є команда управління державної охорони.
Свої навички показали і протитерористичні сили. Так на Троїцькій площі розгортається справжній екшен. Учасники та глядачі у захваті.
Нам нравится то, что делается здесь. Мы тоже организуем в Румынии тоже, но не на таком уровне.
Я бы, конечно, хотела, чтобы рядом находился человек, который мог бы помочь э, в случае опасности.
А це вже початок змагань. Охоронці борються, так би мовити, у профільній дисципліні – рукопашному бою. На десятиградусний мороз не нарікають.
Погодные условия и все остальное. Но, наверное, где-то в каком-то плане это больше тонизирует.
Судді розповідають, на заваді бодігардам не стануть ні мороз, ні сніг, ні буревії. Є й інші вимоги до їхньої роботи.
Они должны быть коммуникабельными, э, дипломатичными, корректными, ну, все то, что незаметными, потому что реально это. И самое главное, что они должны быть э, профессионалами.
Тендітна Кароліна приїхала разом із болгарською командою. Подібні змагання відвідує з дитинства і зараз навчається на бодігарда.
Не нужно только физическая сила. Есть и другие качества, кто у женщины есть. И я думаю, что женщины могут, могут так хорошо, как и мужчины делать. Страшно? Нет, я не думаю, если ты любишь делать это, не страшно.
До речі, за попередніми результатами лідирує українська команда, проте фінальні результати будуть відомі двадцятого грудня. Богдан Бур'яненко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».